Друзі, привіт! Це відео буде про TikTok. Давно просили. Я так розумію, що ця мережа, по-перше, активно використовується всіма онлайн-бізнесами наразі. По-друге, вона дає можливість дуже гарно заробляти. І про це, саме про це, я буду розказувати в цьому відео. Я постараюся вам стислу інформацію дати без води, щоб у вас в голові взагалі сформувалася чітка концепція, ідея цього заробітку. Впевнений, вам буде це цікаво. Підтримуйте, будь ласка, цей контент, ставте лайк, пишіть коментарі. Корисного перегляду. Поїхали! Отже, мова піде саме про модель заробітку завдяки переливу трафіку з TikTok у Telegram-канали. Також поговоримо про те, як створювати відео для TikTok за допомогою штучного інтелекту та заробляти від $3000 на місяць. І найважливіше, як робити це без професійних навичок, приділяючи сфері 2-3 години на день. Ця сфера, по факту, реально не потребує вкладень, і тут навіть не потрібно, наприклад, знімати себе на камеру. Поговоримо про наступне. По-перше, у чому полягає суть заробітку? Друге, скільки платять за підписників з TikTok? Третє, як заробляти від $100 на день у цій сфері і вийти на $3000 і більше в місяць. Розберемо покроково, детально пункти щодо виходу на результат у цій сфері та реально працюючі інструменти. Я постараюся зробити так, щоб до кінця перегляду цього відео у вас в голові було чітко сформульовано розуміння того, як працює ця сфера. Не просто як працює, а як конкретно тут зробити результат на практиці. Ну, по-перше, я хочу, щоб ви розуміли. Дивіться, для 99% людей TikTok – це просто майданчик для перегляду якихось смішних відео, для різних взагалі розважальних відео, для розважального контенту. Тобто 99% людей сидить там, щоб просто подивитися якісь, наприклад, новини, посміятися, відпочити і так далі. І тільки для 1% людей TikTok – це дійсно інструмент для заробітку. На сьогоднішній день перегін трафіку з TikTok – це не якась мутна схема. У 25-му році перегін трафіку – це надійна, повноцінна професія, яка дає можливість заробляти стабільно, і ця сфера активно розвивається, є дуже перспективною. Отже, в чому у нас полягає суть заробітку? Дивіться, у нас є, можна сказати, три складові. Це ви, відео в TikTok, тобто контент, і адмін Telegram-каналу. Адмін, власник Telegram-каналу – це зазвичай одна і та сама людина. Отже, ви в даному випадку – це та людина, яка розбирається в TikTok, яка вміє створювати крутий контент, яка знає, як цей контент повинен виглядати, і яка повинна бути структура відео, які там повинні бути текста, які бути повинні заклики і так далі. Тобто ви та людина, яка все розуміє про сферу TikTok, про сферу контенту і так далі.
Далі, цей контент, який ви створюєте для TikTok, це ті відео, які ви туди публікуєте. Да? Тобто ви публікуєте відео в TikTok. Після цього ваші відео набирають якусь певну кількість переглядів. А з допомогою тих переглядів, які ви отримали, є деяка частина аудиторії, якій буде цікаво перейти, наприклад, на Telegram-канал, який у вас в описі TikTok. Ось відповідно, ці люди підписуються на той Telegram-канал, який у вас в описі, і за кожного підписника адмін Telegram-каналу виплачує вам ваш дохід. Це ось в цілому, поки от так я базово хочу вам пояснити, щоб якась приблизна картинка, да, була. Отже, першим кроком ми виклали відео. Вони набрали якусь кількість переглядів. Другим кроком ці перегляди конвертувалися в якусь кількість підписників в Telegram-каналі. І третім кроком адмін Telegram-каналу виплатив вам ваш дохід за ваших приведених підписників, за ваш трафік, за вашу аудиторію. В цілому, я думаю, що все зрозуміло, так? Тобто підписники потрібні всім бізнесам, практично у всіх нішах. Вони потрібні підприємцям, бізнесменам, експертам, блогерам, телеканалам, вони потрібні власникам Telegram-каналів. Абсолютно всім потрібні підписники з TikTok. Дивіться, додаткові підписники для власника Telegram-каналу – це завжди в перспективі про збільшення прибутку. Тобто за допомогою підписників, яких власник Telegram-каналу отримує, він продає або рекламу, або продає свої товари і послуги. Але в будь-якому випадку це призводить до того, що це продажі і гроші. Тобто підписники, аудиторія, трафік – це все одне і те саме. Це завжди про гроші, це завжди про дохід. А заробіток виглядає наступним чином. Я впевнений, що знаєте ви про Telegram, знаєте, що там є багато каналів, впевнений, що ви підписані на безліч Telegram-каналів. Теж на різні тематики. Я хочу, щоб ви знали, уявіть, що тільки офіційно на сьогоднішній день існує понад 2 мільйони Telegram-каналів. І це все, по суті, потенційні клієнти ваші, яким потрібен трафік. Ось ми з вами знаємо, що Telegram-каналам потрібні підписники. Давайте ще раз. Для чого? Для того, щоб продавати більшу і дорожчу рекламу і на цьому заробляти. Тобто, чим більше буде підписників в Telegram-каналі, тим дорожче коштує реклама. Відповідно, тим більше власник Telegram-каналу заробляє на ньому. І один із найактуальніших методів на сьогоднішній день – це залучення підписників саме з TikTok. Наразі залучення одного підписника з інших джерел для власника Telegram-каналу коштує від 2 до 3 доларів. Тобто один підписник для власника Telegram-каналу для адміна коштує від 2 до 3 доларів. Так от, це я до чого? Чому адмінам вигідно платити конкретно вам? У Telegram-каналах висока вартість підписників. TikTok, в свою чергу, дає абсолютно безкоштовний трафік, але потрібно, щоб цим хтось займався.
І ось в цьому рішення і заробіток для вас. Ви з TikTok приводите підписників на Telegram-канал власнику. За кожного він вам виплачує допустиму від 50 центів до долара в середньому. Відповідно, це вигідно для всіх. Більш дешевший трафік для адмінів, для власників Telegram-каналів, і для вас це заробіток. Тобто заробіток адмінів залежить від ціни підписників. Чим дешевше буде вартість підписника для адміна, тим більше він заробить. Отже, ми з вами розібрали, по-перше, це в чому полягає суть заробітку, і друге, скільки платять за підписників з TikTok. Як вже почати заробляти все-таки от від $100 в день? Як застосувати все це на практиці і почати заробляти, наприклад, від $3000 на місяць на трафіку з TikTok? Дивіться, $3000 на місяць – це насправді не так і багато. Якщо розділити цю суму на 30 днів, це вийде $100 в день. $100 в день – це в середньому від 1 до 5 відео вам потрібно зробити і викласти. Одне 5 відео – це 20, хвилинок в день, годинка, час роботи в день. Давайте ще порахуємо трохи інакше. У нас вартість підписника в середньому це 50 центів. Значить, для цього нам потрібно привести 6 тисяч підписників на Telegram-канал для того, щоб ми отримали свої 3 тисячі доларів на місяць. Якщо розбити по днях, це всього 200 чоловік на день. Якщо ви будете приводити 200 людей в день, 200 підписників на Telegram-канал, то 3 тисячі доларів на місяць це для вас буде просто елементарно, будуть у вас вже в кишені. 200 чоловік на день приводити в Telegram з TikTok, це взагалі елементарно. Давайте тепер покроково розберемо, з чого починати. Першим кроком нам потрібно вибрати тематику. Тематику Telegram-каналу, на яку ви будете переводити підписників, тобто трафік. Після цього потрібно вийти на адміна власника Telegram-каналу, з яким ви будете співпрацювати. Далі, третім кроком, це необхідно створити TikTok аккаунти. Четвертим кроком створити відео і опублікувати їх. Ну і п'ятим кроком потрібно перегнати якусь кількість аудиторії. І шостим кроком отримати свою виплату. Це ось покроково, як взагалі працює ця сфера. Тепер давайте кожен з цих пунктів ми з вами розберемо детальніше, окремо. Значить, першим кроком нам потрібно вибрати тематику Telegram-каналу, на якій ми будемо, власне, переводити підписників. І тут я хочу вам розказати взагалі, скільки адміни готові платити в різних тематиках за одного підписника. Отже, наприклад, новинні Telegram-канали готові платити за одного підписника в середньому від 10 до 50 центів і в деяких випадках до долара. Так само і Telegram-канали в темі криптовалют. Це зараз один із найприбутковіших напрямків. Далі Telegram-канали по вакансіях десь 20 центів, по бізнесу 50 центів. Тобто я до чого?
При однакових зусиллях дохід може дуже сильно відрізнятися в різних тематиках і різних каналах. Тобто, якщо ви, наприклад, приведете там 100 підписників по 10 центів, ну, наприклад, на певний канал, це вам принесе $10. Але 100 підписників, приведених вами на криптоканал вже, принесуть вам там $50. Тобто різниця відчутна, вона дійсно є. Що чудово для вас, найголовніше, що хочу ще сказати, тут не потрібно бути експертом в темі, вам абсолютно не потрібно, не обов'язково розбиратися там, знаєте, в новинах, політиці, крипті. Якщо говорити про крипту, вам не потрібно знати там, що таке трейдинг і проче, насправді. Тобто це дуже взагалі спрощує вхід в цю сферу. Ну і другим кроком нам потрібно знайти адміна, тобто власника Telegram-каналу, якому потрібні підписники. Як його знайти? Як знайти нам адміна, який буде нам платити по 50 центів за кожного підписника? Розказую, як це зробити. Вводимо в пошуку TikTok, пишемо, наприклад, криптовалюта, трейдинг чи, наприклад, новини. Після цього другим кроком нам потрібно знайти відео, які набрали, наприклад, там 50 тисяч переглядів або від 5 тисяч лайків. Ми переходимо по цих відео і далі заходимо в профілі, тобто знаходимо профілі, які вже переганяють трафік з TikTok. Як зрозуміти, що цей аккаунт переганяє трафік з TikTok? Зазвичай у нього в описі є посилання на Telegram-канал. Ось ми переходимо по цьому посиланню. Далі ми потрапляємо відповідно на Telegram-канал, і в описі Telegram-каналу ми бачимо контакти адміна. Далі просто ми пишемо і пропонуємо пропозицію, що ми будемо приводити трафік. От і все. Далі таким чином шукаєте там, ну, ще 10 таких адмінів, тобто всім відправляєте повідомлення, шукаєте відповіді і домовляєтеся про початок співпраці. Поїхали далі. Третій крок – створення контенту. Найцікавіший, в той же час найважливіший етап. Для того, щоб створювати відео, вам не обов'язково навіть знімати себе на камеру, вам не потрібно мати якісь там професійні навички і вам не потрібно приділяти цьому багато часу. Тому що всі ці відео можна створювати на телефоні за 5-15 хвилин за допомогою, як варіант, штучного інтелекту. Чи взагалі не обов'язково створювати свій контент, можна просто унікалізувати чужий контент. Для цього, в першу чергу, нам потрібно знайти відео, тобто ми шукаємо відео просто в TikTok, які вже набрали якусь певну кількість переглядів. Далі робимо зміни в цих відео за допомогою того штучного інтелекту. Потім викладаємо це відео, збираємо певну кількість переглядів і отримуємо свої гроші. Як конкретно покроково це зробити? Ми заходимо в пошук TikTok і пишемо слова, пов'язані з темою, наприклад, криптовалют новини, криптовалюта, трейдинг. Шукаємо відео в цій темі, яка вам цікава. Після цього знаходимо відео, які набрали перегляди, як я вже говорив, про пошук адмінів. Знаходимо відео, які набирають від там 50 тисяч переглядів або від 5 тисяч лайків. Навіщо ми це робимо? Ми їх скачуємо собі на телефон. Далі після цього ми унікалізуємо відео за допомогою спеціального Telegram-бота. От і все. Тобто ви просто відправляєте відео в бот, і він вам вже відправляє унікальне відео, яке можна завантажувати в TikTok. Точніше, відео, воно трохи унікалізоване. Так, додатково після цього бажано ще це відео покращити, якось зробити цікавішим. Для цього ми завантажуємо це відео на сайт штучного інтелекту, і він зробить це за вас. Він його прикрасить, додасть там текст, озвучить і так далі. Ну і після цього нам залишається просто ці відео щодня викладати так по 3-5 відео в день. Отже, давайте підсумуємо. Створюємо відео, збираємо перегляди, переводимо підписників і отримуємо виплату. В ідеалі створити типу конвейер, щоб це було на потоці, щоб всі процеси по виробництву контенту були максимально відлагоджені і займали мінімум вашого часу. Тому, якщо вам в цілому ця сфера цікава, якщо вам сподобалося те, що я вам розповів, і ви хочете розвиватися в цьому напрямку, хочете дізнатися більше, як з цього побудувати повноцінний бізнес, пропоную вам ознайомитися з проектом, до якого я маю відношення. Цей проект називається TikTok Boss. Якщо хочете зрозуміти, чи вам взагалі підходить цей напрямок, спробувати себе в цій професії, то отримати безкоштовний доступ до навчання, до навчальних матеріалів, пишіть мені в Telegram, хочу доступ. Посилання на мій Telegram під цим відео. Поїхали. А тепер давайте поговоримо про лайфхаки. Як зробити так, щоб ваше відео залітало, як то кажуть. Отже, перші три базові правила. Перше – це правило 3 секунд. Тобто необхідно створювати на початку заголовок провокативний в самому відео, щоб була якась дія, якийсь екшен із звуків, наприклад, це там крик, звук падіння чогось, коротше, що завгодно, що зможе зупинити користувача, що зможе вкрасти його увагу. Увагу користувача, який сидить собі спокійненько та вальяжно гортає стрічку, так? Це перше. Необхідно, щоб людина зупинилася саме на вашому контенті, на вашому відео. І, що не менш важливо, додивилася його. І тут ми переходимо до другого правила. Друге правило – це історія глибини перегляду. Тобто, навіть якщо на початку ви зупинили користувача якимось провокативним заголовком чи фразою, людина повинна додивитися ваше відео до кінця. Якщо на початку чимось зупинили людину, але не продумали у сценарії відео, що буде далі, що буквально на кожній секунді буде утримувати увагу людини, то втрачається глибина.
Користувач не хоче додивлюватися це відео до кінця. Це погано для TikTok. Треба робити так. Це може бути перебивка кадрів, це може бути якісь додаткові вставки, персонажі на фоні, які будуть втримувати увагу людини. Третє – це довжина самого відеоролику. Раніше залітали короткі відеоролики, зараз TikTok бореться за те, щоб відео робили ще довше і довше. Для нового створеного аккаунту потрібно робити відео від 15 секунд і потім поступово виходити на 20-30 секунд. Деякі експерти кажуть, що потрібно робити ролики тривалості в одну хвилину, але давайте будемо казати відверто, ніхто не хоче такий довгий контент дивитися. Отже, це, можна сказати, три ключові кити. Правило перших 3 секунд – зацепити увагу. Тому ви повинні думати, постійно експериментувати з різним монтажем, текстом, звуками. Друге – це глибина перегляду, ну і тривалість вашого відеоролика. Це три ключові моменти, по яких, в принципі, працюють алгоритми TikTok, які будуть просувати ваші відео далі. Заголовок, наприклад, це дуже важливо. На самому відеоролику, тобто в сам відеоролик зазвичай краще всього писати якийсь тригерний заголовок. Умовно, там заробив 5 мільйонів гривень, і люди такі, наприклад, там, припустимо, пишуть в коментарях, так він в відео розповідає, що там 5 тисяч гривень заробив, типу, це помилка, і це, до речі, дуже гарно, якщо люди залишають коментарі. І тут ми переходимо до наступного лайфхаку. А наступний лайфхак полягає у тому, що коли ви навмисно допускаєте помилки в контенті, люди йдуть в коментарі і починають там обговорювати це, типу виправляти вас, сказати, як правильно необхідно було написати, починають давати поради, і це дуже добре. Мова про те, як працюють алгоритми Тіктока. Хейтери – це чудово, це ваш безкоштовний трафік. Потрібно прямо спеціально думати та вигадувати, що треба зробити такого, щоб спровокувати людей писати коментарі. Люди в Тіктоці обожнюють один одного просто обливати брудом, сперечатися, доказувати свою точку зору. І ідеально, коли люди починають тегати, наприклад, своїх друзів, щоб ті вступали в дискусію. Наприклад, можна провокувати дискусії через запитання, типу, а що ви думаєте на цей рахунок стосовно цього, того? Тобто необхідно якось спровокувати суперечку в коментарях, щоб люди, наприклад, делились на два табори. Наведу дуже хороший приклад. Завжди, типу, є суперечки між чоловіком та жінкою, хто в чому найголовніше, та, відповідно, ви можете саме на такій історії маніпулювати і провокувати, писати коментарі для того, щоб люди починали доказувати свою думку. Так от алгоритми Тіктока бачать це, що люди взаємодіють, і відео летить в рекомендації. Взагалі, чим більше у вас срачу, як то кажуть, хейту в коментарях, тим більше трафіку ви будете отримувати. А далі також дуже круто працює, коли беремо якусь новину, довкола якої хайп. Як приклад, там сталася якась суперечка в шоу-бізнесі, це взагалі ідеально. Можна на цьому і вам хайпувати. Виставляємо відео, там посварився відомий, там, ну, там Парфенюк, там умовно, посварився зі своєю дружиною. До речі, ще можна провокувати дискусії з різних акаунтів в коментарях. Починаємо імітувати бурхливу дискусію, суперечку, обмін думками. І далі пишемо раптово: злив цього відео в такому-то Telegram-каналі. І люди на це реагують. Коротше, ідея у тому, щоб використовувати різні новини, поки увага людей до них прикута, і також на цьому хайпувати. Це гарно працює. Це безпрограшний варіант. Чи можна взагалі вигадувати новини? Наприклад, можна було там побачити відео, я от TikTok бачив, в Києві відмінили комендантську годину. Або навпаки, ввели комендантську годину. Коротше, потрібно робити, це називається клікбейтні новини, клікбейтні заголовки, типу шок, сенсація і все в такому дусі. І наостанок давайте пройдемося по найчастішим і найпоширенішим помилкам у новачків, які заходять в цю сферу. Перша помилка – це неоригінальний контент. Що значить неоригінальний контент? Конкретно в самому TikTok, коли ви порушили правило про оригінальний контент, коли ви зробили цю помилку, вам TikTok пише, що у вас не оригінальний контент. Що це значить? Це значить, що контент, який ви опублікували, вже є на платформі в TikTok. Тобто, якщо ви просто візьмете якесь відео з TikTok, скачаєте його собі на телефон і викладете назад тільки на свій профіль, то 100% вас одразу заблокують і дадуть блокування за неоригінальний контент. Тому відео потрібно унікалізувати. Відео потрібно заганяти через штучний інтелект, щоб він його змінив. Або щоб він вам його зробив з нуля. Але ні в коєму разі не перезаливати просто контент в тупу. В цілому, з цим, думаю, то все зрозуміло. Тобто, готові чужі відео ми не використовуємо. Друга помилка – це погано прогрітий аккаунт. Що значить погано прогрітий аккаунт? Це коли ви створили новий аккаунт в TikTok і відразу ж в перший день почали на нього викладати відео. Це робити категорично заборонено. Цього робити не можна, тому що, дивіться, є така штука в TikTok, як рівень довіри до вашого аккаунту. Тобто, наскільки TikTok довіряє вам, вашому аккаунту, вам як користувачу. І коли ви тільки створили аккаунт, TikTok через свої алгоритми ставиться до вас, скажімо так, з настороженістю. Чому з настороженістю? Тому що Зараз дуже багато створюється акаунтів, наприклад, ботами. Дуже багато, і всі вони просто блокуються, зносяться TikTok одразу. І, звісно, TikTok це не подобається. Ось тому спочатку, коли ви тільки створили порожній аккаунт, до вас дуже низька довіра з боку TikTok. Тому спочатку потрібно потрохи просто сидіти в TikTok через новий аккаунт, дивитися відео. І коли ви, наприклад, там починаєте лайкати когось, ви там бажано пишете якісь коментарі. Ну, коротше, максимально жваво себе ведете, як звичайний користувач і як людина. Коли ви там також написали якийсь опис в профілі, поставили картинку, аватарку якусь, на це реагує TikTok. І тоді з часом у TikTok з'являється до вас довіра. Це не значить, що це там місяць потрібно робити. Ні, ну займає від це 3 до 7 максимум днів в середньому. 3-5 днів потрібно для того, щоб отримати хороший прогрітий аккаунт. Так, помилка номер 3 – це немає заклику і мотивації підписатися. Так, це теж розповсюджена помилка, коли люди, ну тобто люди, які переганяють трафік, не пишуть на своїх відео закликів підписатися на Telegram-канал і не мотивують аудиторію підписатися на Telegram-канал, той, який в описі профілю. Робиться це, наприклад, через надпис в самому відео, де йде звернення, наприклад, підписуйтеся на такий-то Telegram-канал, там ви більше про це, цю подію і так далі дізнаєтеся. Чи ще от приклад, більше дізнатися про такий-то спосіб заробітку можете в моєму Telegram. Так, Telegram в описі, ось. Або у вас протягом всього відео висить там ця плашка, стікер, текст, або ви в кінці пишете щось там текстом із зверненням чи з закликом, там більше інформації, там то, допустимо, у мене в профілі. Ось таким чином можна робити. І у вас в профілі, відповідно, вже в Тіктоці закріплено посилання ваше особисте від адміна Telegram-каналу. Це перший варіант, коли ви конкретно в відео закликаєте підписуватися. Або другий варіант, це коли в описі і профілю теж зробили заклик, написали, який дозволяє всім людям, які заходять на ваш аккаунт, бачити цей заклик і переходити на Telegram-канал. Тобто, якщо не закликати аудиторію підписуватися, вона, власне, і не буде це робити. Але коли ми грамотно робимо заклик і даємо мотивацію людині підписатися, ось, допустимо, кажемо, що ось я стільки-то заробив, а у відео там, наприклад, ідея бізнесу, і показуємо, ось я так живу, ось я стільки заробив, як я це роблю, розповідаю в Telegram-каналі. Ось це є вже мотивація. Тобто людина вже хоче підписатися, зайти і так далі. Далі, четверта помилка – це відсутність аналізу контенту. Я би насправді, мабуть, поставив би це на перше місце. Чому? Тому що коли ви займаєтеся трафіком з TikTok в Telegram, ви повинні тримати носу, так скажемо, носа за вітром, як то кажуть. Тобто ви повинні аналізувати контент інших людей, інших авторів, інших людей, які переганяють трафік, або які просто креативно ведуть TikTok.
І ви повинні максимально багато приділяти часу для того, щоб тренувати свою, так як зараз кажуть, надивленість. Взагалі найважливіше слово у цій сфері – це надивленість. Знаєте, є сфери, де в когось там, як то кажуть, набита рука, а як кажуть, що він майстер, набита рука, і в нього вже легко все робиться. У цій сфері це якраз таки надивленість. Що значить надивленість? Це коли ви бачите постійно багато контенту на свою тематику і знаєте, як повинен виглядати ваш контент, щоб він набирав точно таку ж велику кількість переглядів. Тобто, якщо ви будете не в темі, як то кажуть, якщо ви не будете знати, який контент інших авторів набирає багато переглядів, ви, відповідно, не зможете так само зробити, щоб повторити результат, чи навіть його перевершити. Ось тому ви повинні постійно приділяти час тому, щоб аналізувати контент і тренувати свою надивленість. Просто заходите в пошук TikTok, пишете слово по вашій тематиці, на яку ви переганяєте трафік. Наприклад, знову ж таки, той самий там трейдинг, крипта, криптовалюта, новини, все, що з цим пов'язано, і так далі. І просто дивитеся на відео, як вони виглядають, ті відео, які набрали велику кількість переглядів. І п'ята помилка – це банальні прості порушення правил. Тобто це коли ви не перед початком роботи не вивчили дійсно правила TikTok. Так, це нудно, це набридає, мало хто це робить насправді, це банально, але це дуже важливо, щоб по своїй же дурості там, скажімо, не отримати потім бан на аккаунт, на який ви вклали багато часу. Більше того, скажу, правила не просто потрібно не порушувати, а просто вміти в деяких випадках просто їх обходити. Ці знання точно не будуть зайвими, тому що є певні дуже прибуткові теми, які TikTok зазвичай блокує. Але є способи, як зробити так, щоб це все можна було викладати, як зробити так, щоб воно ще й набирало купу переглядів. А на цьому, наразі, в цьому випуску це все. Пишіть коментарі під цим відео. До зв'язочку.